Щирі вітання любителям спорту. Українська плавчиня Дарина Зевіна виграла золото на другому Кубку світу у Берліні та встановила новий рекорд Європи, пропливши 200 метрів з результатом 2 хвилини та 81 сота секунди. А от чоловіча збірна України здобула срібні нагороди чемпіонату світу з фехтування на шпазі. У боротьбі за золото українців обійшли лише угорці. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Ліга Європи. Металург, попри домашню перемогу, пропускає Кукес вперед. Світ простився із легендою радянського боксу. Міжнародні змагання. Український врожай. Нехай знають, незважаючи на неприємності, якими обдаровує харківський Металіст футбольна Феміда, українці таки пройшли грецький рубіж 7 серпня. Мирон Маркевич заявив, що його підопічним заважав психологічний тиск попередньої перемоги. Наставник ПАОКа Хуб Стевенс поскаржився на відсутність своїх вболівальників три матчі поспіль. В результаті нічия у другому матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. По голу забили Себастьян Бланко та Томаш Нецет. Металіст ПАОК 1-1. Тепер у 20-х числах серпня харків'яни мають зіграти із Шальке. А от про остаточне рішення Лозанського суду дивіться у подальших випусках новин. Тренерська чехарда та виліт «Металурга» з Ліги Європи. 1 серпня донеччани на виїзді програли Кукесу з рахунком 0-2. 4 серпня у рамках внутрішнього чемпіонату свої три очки у донецької команди відібрав Чорноморець. 6 серпня Юрія Максимова на посту головного тренера змінив Володимир П'ятенко. 7 серпня стало відомо, що головним тренером донеччан призначили Сергія Ташуєва. Того ж дня албанці в Донецьку провели відкрите тренування, а виконуючий обов'язки наставника донеччан Володимир П'ятенко розповів, як його клуб візьме домашній реванш. Вечір 7 серпня. Габаритні та безтурботні албанці ганяють м'яча стадіоном «Металурга». Судячи з усього, вони сповнені енергії та амбіцій вийти з третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи до плей-офф.
Ми знаємо, що «Металург» – команда, яка має непоганих виконавців. Ми дослідили ситуацію та обговорили її зі своїми гравцями. У своїй грі дотримуємося філософії командного футболу. Кукес – одна велика футбольна родина. І в першій грі кожному з нас вдалося проявити характер і домогтися результату.
Наставник Кукесу також зауважив, що донеччани виглядають сильнішими за Сараєво, але чомусь створили дещо менше проблем, ніж боснійський клуб. Капітан албанської команди натомість відзначив конкретні позиції «Металурга», які його непокоїли найбільше.
В лавах українського клубу мені запам'яталися два центральні півзахисники, яким має бути приділена особлива увага.
Представники донеччан вразили спокоєм, немовби омріяна перемога вже в них у кишені. Принаймні поводились вони цілком невимушено.
Конечно, проблемы будут, потому что, зная, что у них есть фора какая-то в два мяча, они отойдут назад, но нам объяснили, как надо правильно их вскрывать. Я думаю, завтра у нас очень большой шанс пройти дальше.
С нами, скажем так, уже пополнение, потому что Лазич и Насонов не тренировались до сегодняшнего дня. После игры с Черноморцем у них были повреждения, травмы. Но сегодня они в общей группе были уже как бы это радует. Данила, понятно, что не будет участвовать в завтрашней игре. Морозюк тоже выпали они Коля по карточке. И Данила, вы сами знаете, травму получил серьезную в игре там, в Албании. А так, в принципе, каких-то других проблем нет.
Поза тим, Володимир П'ятенко визнав, що албанці добре контратакують, мають міцного центрального нападника, який водночас непогано виконує ряд захисних функцій. Суперники донеччан сильні також у флангових атаках. А от щодо свого нетривалого призначення, то наставник донеччан особливо не переймається. Робота є робота. 8 серпня «Металург» все-таки взяв реванш та переміг Кукес з рахунком 0-1. Проте цьогорічна єврокубкова історія для донецького клубу завершилася. Натомість албанці вперше у футбольній історії своєї маленької країни пройшли до омріяного плей-офф. Вболівальників донецького «Металурга» передматчевий дощ не злякав. Куди гірше, що надія на вихід до плей-офф Ліги Європи була занадто примарна.
Я думаю, будет положительный результат для нашей команды.
1-0 точно будет. Мы выиграем.
Нет, 1-0 не надо, нам должна быть не меньше трех мячей забить.
А я думаю, что «Металлург» сегодня не пройдет. Будет прошлый год, прошлогодний результат.
Как выступить, не знаю, но мне кажется, там ничего не получится. Или будет ничья, наверное, или проиграют.
Що ж, так загалом і сталося. Швидкого гола, на який дуже сподівалися напередодні, забити не вдалося. Першою, щоправда, і останньою ластівкою став м'яч Велізара Димитрова. Донеччани кидали штурмувати, албанці міцно утримували фортецю власних воріт.
Наші суперники дуже сильні. Більшість часу вони провели на нашій половині поля. Ми ледь витримали. Тим більше ми не мали двох дуже важливих футболістів-півзахисників. Ми не мали змоги тиснути, вести та забивати. Ми зробили все, що могли. Якби не сила нашого характеру, ми б того не зробили.
Хотели вскрывать их оборону плотную флангами.
И из глубины вытащить их, поднять их высоко, линию защиты, вытащить их в среднюю зону и врываться туда из глубины. И, скажем так, гол это показал, что, в принципе, ребята все выполняли. Другое дело, как бы их, опять же, не в чем упрекнуть. На сегодня в функциональном плане они отдали все на поле. Все на поле, все силы отдали, поэтому в этом их тоже упрекнуть не в чем. Поэтому единственное, что не забили.
Володимир П'ятенко також зізнався, що піррова перемога донечан може перерости в депресію. І це є все-таки тривожним дзвіночком у розпалі внутрішнього чемпіонату. 8 серпня одеський «Чорноморець» зіграв у виїзну нічию із «Црвеною Звєздою». 22 серпня одесити прийматимуть вдома у матчі плей-офф Скендербеу із албанської суперліги. Відігрались як хотіли. 11 серпня донецький «Металург» прийняв вдома київський «Арсенал». В результаті 2-0 на користь господарів матчу. Що ж, з огляду на ситуацію у стані суперників донецької команди, нічого дивного. Адже минулого сезону донечани теж двічі побили канонірів, причому в домашньому поєдинку з рахунком 5-0. П'ятий тур української прем'єр-ліги. «Металург» під керівництвом творчого тандему Сергія Ташуєва та Володимира П'ятенка розібрався з «Арсеналом». І це стало першою домашньою перемогою синьо-білих. Кияни переважно захищалися та невиправдано фолили. Саме тому обидва м'ячі у ворота канонірів наслідок пенальті. Бив і, що головне, забивав Жуніор Мораєс, який фактично і став героєм того дня.
Много комментировать не буду. Хотел бы просто сказать, очень тяжело играть, скажем, с такой командой, как «Металлург», с первой минуты в меньшинстве. Вот. И только могу поздравить «Металлург» с победой и пожелать им дальнейших таких же хороших игр.
Що ж, коментувати наставнику канонірів дійсно немає чого, адже кияни максимально спростили завдання синьо-білим. Ті ж зробили майже все, що запланували.
30 минут, ребят, хватило на то, чтобы правильно сыграть. Достаточно был неплохой зонный прессинг и компактность в конструктивной зоне, где нужно было отбирать мяч и вылетать в атаку. Два раза вылетели, вскрыли за счет именно врываний штрафной площади. То есть мы <clears throat> настраивали ребят, чтобы играть в атаке разнообразно. Не только фланговые передачи, но и подстройки, врывания, стенки. То есть тот стиль игры, который мы хотим проповедовать, такой атакующий, креативный, смотрибельный, но и в то же время с хорошим уровнем прессинга в разных зонах.
Новий наставник донечан зауважив, що наразі головне його завдання – витягти команду з емоційної ями. Напередодні зустрічі із Симферопольською «Таврією» у рамках українського чемпіонату гравці донецького «Шахтаря» не раз потрапляли до об'єктивів наших кінокамер. Почалося все з того, що гірники відвідали Донецьку обласну лікарню відновного лікування. Справа в тім, що Даріо Срна став кращим гравцем липня, а Дмитро Гречишкін забив найкращого гола.
Саме такий підсумок місяця, що минув, підбили фани «Шахтаря». Тож футболістам нічого не лишилося, як відвідати тих, хто міцно тримає за них кулаки у найвідповідальніші моменти. Даріо Срна та Дмитро Гречишкін у Донецькій обласній лікарні відновного лікування. Щоправда, тут їм доводиться не лікуватися, а щиро відповідати на почасти провокаційні питання вболівальників. Так ми дізналися, що Дмитро не любив хімії та фізики і добре вчився лише до шостого класу. Крім того, має проблеми в особистому житті. А Даріо зізнався, що все-таки не жалкує про те, що не змінив своєї прописки на, скажімо, західноєвропейську, хоч футбол і зробив його людиною світу.
Если бы я играл в «Шахтере», и если бы меня не приглашали в сборную Хорватии, я бы с удовольствием забрал паспорт Украины и играл за Украину.
Цікаво, що футбольної кар'єри гравці власним дітям, у кого вони є, бажають не дуже. Даріо це пояснює тим, що в нього донька, Дмитро ж впевнений, що дитина має право на власний вибір. А ось і голос старшого покоління.
Много надо положить в своей жизни для того, чтобы стать хорошим футболистом. От многого надо отказаться. Вот. Но это потом оно как бы и окупится.
Тим часом Дмитро каже, що інакше, ніж у футболі, він своє життя не уявляє. Про м'яч, забитий до воріт Говерли і який став кращим у липні, згадує навіть трохи недбало, ніби це якась випадковість.
Да как, на подборе сыграл, ударил, попал, можно так сказать. О чем думал? О том, что принес пользу команде. Тогда счет был 0-0, забил гол, знал, что немножко уверенности придаст этот гол. И игра не такой нервной будет, а немножко раскрепостимся. И уверен, что, ну, в конце получилось забить второй мяч, но уверен был, что еще и второй, и может даже третий забил.
Фани натомість кажуть, що гірники все-таки розрадили їм трохи лікарняне життя, а воно тут таки не дуже комфортне для футбольного вболівальника.
С телевидением тут очень сложно. Показывают практически каналы, те, по которым футбол не идет. И вот стараемся выезжать, организовывают, видимо, клуб или кто-то выезды на матчи домашние. Вот стараемся по возможности, то как получается, ездить на все эти, да, мероприятия.
На стадион трудно ездить тут на коляске, приходится ли на машине. На автобус что дают, я на нем не езжу, потому что там надо на руках, заносят, выносят, это сильно тяжело для меня.
І все-таки, судячи з усього, яким би титулованим футболіст не був, але куди йому без 12-го гравця. Саме тому Даріо Срна пообіцяв пацієнтам, що помаранчево-чорні придбають для лікарні автобус, який спростить відвідини матчів людям з обмеженими фізичними можливостями. Того ж таки четверга пройшло традиційне відкрите тренування, під час якого ми дізналися, що Велінгтону зробили операцію на меніскові в Римі. Олександр Кучер потроху починає тренуватися, Бернард запрошений до гірників за бразильські досягнення. Проте все починатиме з нуля. Крім того, Мірча Луческу не проти прийняти Хачеріді, а от щодо можливого повернення Віліана висловився як про відрізаний окраєць. Мовляв, не розумію, чим гравці Анжі можуть бути сильнішими за наших.
І все-таки основними темами розмови стали дискваліфікація Тайсона та матч із сімферопольцями. Дивився кілька ігор Таврії. Вони припускалися дуже багато індивідуальних помилок у захисті. Хоча, якщо аналізувати їхні матчі із Севастополем на виїзді і з Говерлою вдома, то не думаю, що вони заслужили бути на останньому місці. Останнім часом у нас із Таврією постійно складні виїзні ігри, тому потрібно бути дуже уважними та добре підготуватися до поєдинку в Сімферополі.
Містер також досить емоційно оцінив дискваліфікацію Тайсона на два матчі за те, що той травмував динамівця.
У першу чергу мене дивують ті, хто приймає такі рішення. Вони ж, напевно, колишні футболісти. Було видно, що удар ненавмисний. Така людина, як Тайсон, не міг зробити поганого навіть Мусі. Він йшов на м'яч і за інерцією зачепив Ярмоленко. Це все, що було в тому епізоді. До цього моменту треба було підійти більш уважно і бути більш уважними до всіх гравців без виключення. Був момент, коли Дугласа вдарили в обличчя. Я нічого не став говорити про цей епізод. Хоча після гри я бачив, як Ярмоленко проходив дуже спокійно і навіть не кульгаючи.
Щодо новопридбаного Бернарда, головний тренер гірників зауважив, що на полі його можна буде побачити одразу, як тільки він доведе, що готовий захищати клубні кольори.